Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся чудовим рецептом дуже ситної, смачної та оригінальної страви. Горщики з тіста слугують замість хліба, чудово доповнюючи м'ясну печеню зі свинини. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Для тіста борошно пшеничне, масло вершкове, вода, сіль, яйце для змащування. Для начинки м'ясо, помідори, картопля, цибуля, часник, гриби за бажанням, масло вершкове, сіль, перець, спеції за смаком. Спочатку готую тісто. В просіяному борошні роблю заглиблення і всипаю сіль. Вливаю воду і розтоплене вершкове масло. І розмішую, щоб сіль розчинилася. Замішую тісто спочатку ложкою в мисці, а потім руками на столі. Тісто дуже приємне в роботі, не прилипає до рук, борошна підсипати не потрібно. Тісто повинно бути м'яким, але не розпливатися, бо горщики тоді не будуть тримати форму. Вимішую хвилин п'ять і накриваю пакетом, залишаю на столі на деякий час, щоб розвелася клейковина. Тим часом готую начинку. М'ясо я вимила та обсушила. Сьогодні я взяла ошийок. Він у цій страві виходить дуже соковитий та м'якенький. Нарізаю м'ясо невеликими кубиками, складаю в глибоку ємність. Кількість цибулі беріть за своїм смаком. У мене дві цибулини на подвійну порцію. Її також нарізаю дрібними кубиками, відправляю до м'яса. Картоплю бажано брати таку, щоб швидко розварювалась. Нарізаю також невеликими кубиками і додаю до спільної маси. Тепер туди ж додаю нарізаний дрібно часник. Помідори можна взяти свіжі, у мене в своєму соку без солі та спецій. Гриби додавайте за бажанням. Сьогодні у мене небагато печериць для аромату. Тепер черга солі, сушеної зелені та часнику, а також паприки, меленого коріандру та чорного перцю. Начинку перемішую до повного об'єднання інгредієнтів.
Духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Тісто розділяю на шість частин. У мене сьогодні подвійна порція, тому ділю на дванадцять. Беру частину тіста, відділяю від неї невеликий шматочок. Розкочую більшу частину в пласт, але не тонкий. Стінки у горщика не повинні просвічувати. Піалу я взяла невелику, об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Попередньо легенько змастила її олією. Викладую тісто і притискаю до дна та стінок. Викладую начинку. Зверху додаю невеликий шматочок вершкового масла. І дуже щільно заліплюю краї. Перевертаю піалу на руку і виймаю пиріжок. Викладую його на стіл. З меншої частини скочую маленьку кульку і прикріплюю її зверху горщика. А також з цієї частини тіста катаю жгутик і роблю з нього щось по типу косички. Прикріплюю на верхню частину горщика, імітуючи кришку. Ставлю на деко, застелене пергаментом. Так формую усі горщики з начинкою. Зверху ретельно змащую збитим яйцем кожен горщик і відправляю в розігріту духовку на одну годину. Горщики повинні бути золотавого кольору. Подаю гарячими. Ці чудові горщики завжди викликають подив та зацікавлені відгуки, бо страва дійсно виходить смачна та оригінальна. Соковите домашнє печення в горщиках із тіста, які можна їсти замість хліба. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!